Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Так, вибір комп'ютерного корпуса – це дуже складне завдання. Я знаю, про що кажу. Сьогодні в мене дуже цікава пропозиція від компанії Darkflash. Це модель D K чотириста тридцять один в білому кольорі. Давайте з вами розглянемо, як вона виглядає та чи варто її купувати. Буде цікаво, поїхали! Поставляється корпус у великій картонній упаковці, досить габаритна. Якщо будете забирати її з нової пошти, то краще подбайте про те, щоб у вас був якийсь транспорт, бо носити її досить важко. Давайте тепер оглянемо сам корпус. Виглядає він досить непогано. Одразу можу сказати, що в упаковці він важить більше, ніж без неї. Але зовнішній вигляд дійсно, моя повага, виглядає стильно. Є у нас скло з бокової сторони, тобто буде видно всі ваші комплектуючі, це дуже зручно. Давайте поглянемо, що усередині. Відкривається все досить просто, достатньо лише взяти ось тут та потягнути на себе. Панель повністю з'ємна для зручності, тобто можна від'єднати, покласти, та вона не буде заважати. У нас одразу встановлено чотири кулери сто двадцять міліметрів, один позаду та три спереду. Все добре видно. Якість металу непогана. Мені подобається, що Darkflash дуже зручно запакували ось тут всі шнури, і вам без питань все буде добре видно та зрозуміло. Давайте знімемо задню панель для того, щоб поглянути, що йде у комплекті до цього корпусу. Все знімається досить просто, на стандартних закрутках. Є фільтр від пилу на задній панелі, це також великий плюс. В комплекті йде інструкція, все зрозуміло, у картинках для зручності. Можна без питань розібратися навіть новачку. Окрім інструкції, маємо дуже багато гвинтів під любі задачі. Щодо кабель-менеджменту, можна точно сказати, що тут все буде досить зручно, тому що є ніша під кабелі зверху, збоку, багато є місць для кріплення стяжками. На верхній панелі в нас також мається один фільтр від пилу. Він на магніті, по якості середненький, але зі своїми завданнями буде справлятися, це точно. Сюди можемо під'єднати систему жидкісного охолодження на три секції, або сюди, або попереду. Тобто в цьому питанні вони все добре урахували в Darkflash. Що можу сказати по корпусу в цілому? Він за свої кошти, я вважаю, досить непоганий, тому що дійсно продумана повністю система обдуву, дуже багато є забіру для повітря, а це дуже важливо. Тому якщо ви хочете придбати цей корпус або інші корпуси від компанії Darkflash, заходьте на сайт Enko точка ю а та замовляйте. У нас найкращі ціни в Україні. Якщо відео сподобалось, палець догори, тицяйте на вподобайку та до зустрічі. Гарного всім дня!